Після 7 днів взаємних бомбардувань палестинці та ізраїльтяни погодились опівночі з вівторка на середу тимчасово припинити обстріли. Про це повідомляють кореспонденти «Голосу Америки», які працюють у секторі Газа. За їх інформацією, домовленості вдалося досягнути за посередництва міжнародних дипломатів у Єгипті. У регіон прибула також держсекретар США Гіларі Клінтон. Вона зустрічається з представниками обох сторін в Єрусалимі та Рамалі, а також проведе нараду з міжнародними дипломатами у Каїрі. Тим часом протягом вівторка Гамас продовжував запускати ракети на ізраїльську територію, а ізраїльська авіація продовжувала завдавати авіаудари по позиціях Гамасу. За останніми даними, у результаті бомбардувань загинуло троє ізраїльтян і понад 100 палестинців. Тему продовжить Наталія Леонова.
Гамас, який контролює Газу, продовжує ракетний обстріл ізраїльських територій. У відповідь ізраїльські військові проводять широкомасштабні авіаудари по об'єктах в Газі. Ізраїльські офіційні особи кажуть, що їх завданням є знищення інфраструктури терористів з мінімальною шкодою цивільному населенню. Однак мирні жителі в Газі продовжують гинути, серед них діти.
Ми хочемо, щоб наші військові групи відповіли на ці звірства. Про припинення вогню і мови бути не може.
Ця родина втратила дев'ятьох, коли триповерховий будинок, де вони жили, знищила ізраїльська ракета. Ізраїль каже, що ракета потрапила у житловий будинок випадково. По іншу сторону стіни в Ізраїлі також неспокійно. Трирічна Карін грається зі своїм велосипедом, але як тільки лунає звук сирени, вона і її родина негайно біжать у підвал. За інструкцією влади, у них є лише 30 секунд від початку звуку сирен, щоб знайти сховище. Тому мешканці тут намагаються не відходити далеко від дому. Школи, магазини та підприємства закриті. Тим часом дипломати з усього світу намагаються знайти шляхи розв'язання конфлікту між Ізраїлем та палестинцями. У Єгипті за посередництві президента Мурсі проходять переговори про підписання договору про припинення вогню. Барак Обама, перебуваючи у Камбоджі, телефоном спілкувався з лідерами Єгипту та Ізраїлю. Втім, керівники Ізраїлю наполягають на продовженні обраної стратегії.
No government would tolerate a situation where nearly a fifth of its people live under a constant barrage of rockets and missile fire.
Уряд жодної країни не допустить ситуації, коли п'ята частина його громадян живе під постійним ракетним обстрілом. Ізраїль не змириться з такою ситуацією.
And Israel will not tolerate this situation.
Аналітики кажуть, що Гамас порушив домовленості про припинення вогню під тиском радикальних членів угруповання та інших екстремістських груп. Палестинці наполягають, що Ізраїль першим порушив домовленості, випустивши ракету по автомобілю військового лідеру Гамасу.
Hamas figured that because of the Arab Spring, because they're not as isolated as they once were, that Israel would be more restrained in its response.
Гамас розраховував, що через арабську весну, через те, що вони вже не такі ізольовані, як раніше, Ізраїль не наважиться на військовий удар.
That was a miscalculation by Hamas. And now we'll have to see if this de-escalates or escalates.
Але Гамас прорахувався, тепер нам залишається лише спостерігати, як цей конфлікт розгортатиметься надалі.
I give it about a 50-50 right now.
Західні офіційні особи кажуть, що важко передбачити, чим закінчиться це загострення відносин.
Anytime
Кожного разу, коли на Близькому Сході виникає нова хвиля насильства, це викликає велике занепокоєння, тому що ми ніколи не знаємо, до чого це призведе.
violence springs up in the Middle East, wherever it is, it's a cause for concern because you never know quite where it's all going to lead.
Після переобрання Барака Обами на другий термін у дипломатичному середовищі сподівалися, що переговори між сторонами конфлікту відновляться. Обама застеріг тих лідерів арабських країн, які підтримують Гамас, усіма силами утриматись від насильства.
And Prime Minister Erdogan is that those who champion the cause of the Palestinians should recognize that if we see
Ті, хто підтримують палестинців, повинні зрозуміти, якщо ми побачимо погіршення ситуації в Газі, вірогідність повернення до столу мирних переговорів, які б принесли домовленість про створення держави Палестина, стає питанням далекого майбутнього.
a further escalation of the situation in Gaza, then the likelihood of us getting back on any kind of peace.
Тим часом Ізраїль повідомляє, що їх система протиракетного захисту «Залізний купол» перехопила сотні ракет, які були націлені на мирні об'єкти. Ізраїльські танки оточили територію Гази та перебувають у стані повної бойової готовності у разі прийняття рішення про наземну операцію у Газі. Наталія Леонова, Голос Америки.